В Україні спалах ГРВІ. За тиждень зафіксували понад сто п'ятдесят тисяч захворювань і у низці регіонів вводять карантин у дошкільних і шкільних навчальних закладах. Як, як ні в якому разі не можна лікувати вірус, розібрали з лікарем-терапевтом найпоширеніші помилки. Дивимось.
В Україні все частіше фіксують спалахи грипу та ГРВІ. Школи та дитячі садки закривають на карантин. Така ситуація є типовою для цього періоду. Проте як правильно подолати застуду? За свої сорок років лікарської практики терапевтка Мар'яна Селюк бачила різні способи, якими українці намагаються самостійно побороти віруси. І більшість з них не лише недієві, але й небезпечні. Одна із досі поширених помилкових практик – це лікування банками.
Якщо це пневмонія, бронхіт, то судини крихкі, і ці банки їх додатково руйнують.
Сюди ж можна віднести й прогрівання гірчичниками, каже лікарка.
І гірчичники не мають е, тої користі, на які сподівалось людство у минулі роки.
Досить часто українці самостійно починають приймати антибіотики, не розуміючи, для чого вони потрібні насправді.
Окрім шкоди, ви нічого не отримуєте. Вірус – це не бактерія, а антибіотики – антибактеріальні препарати. І вони застосовуються лише коли є бактеріальний збудник.
Проте не тільки антибіотиками можна нашкодити здоров'ю, а й популярним в народі методом вдихати щойно нарізану цибулю чи натертий часник.
В носі запалення, в горлі запалення, ви даєте додаткові подразники. І е, це погіршує ваш стан.
Універсальні народні ліки горілка з перцем теж не лікує.
Окрім погіршення стану, це не дає нічого. Через те, що ну, випили хтось там, комусь треба хтось п'ятдесят, хтось бере сто п'ятдесят, він заснув. Але імунітет ще більше різко впав.
А от з медом все складніше. Його не можна назвати універсальним засобом для всіх. Однак і некоректно сказати, що під час застуди він зовсім не допомагає. За словами лікарки, допомогти може тільки справжній мед.
Мед, який продають сфальсифікований або якийсь штучний, він не несе ніякої користі зовсім абсолютно. І дуже важливо це переносимість пацієнтом меду, бо отримати додаткову алергічну реакцію на тлі всього, це буде більше зло.
Організм сам здатний здолати вірус в середньому за п'ять-сім днів, тож хворому варто лише полегшити симптоми застуди.
Коли в пацієнта застуда, наша з вами задача давати йому пити достатню кількість рідини.
І це потрібно зробити при перших симптомах.
Починається це чихання, Потім приєднується нежить, головний біль, крутить суглоби, болять м'язи.
І хоча в дев'яноста відсотках випадків ці симптоми викликає саме вірус, у решти випадків все те ж саме може спровокувати бактерія.
Лише лікар вам може провести різницю між вірусом і бактерією, зробивши загальний аналіз крові.
Терапевтка наполягає, не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до свого сімейного лікаря і одужуйте під наглядом спеціаліста.
Ну, така е, тенденція з цими ГРВІ, інфекціями і, можливо, їх, їхніми мутаціями. Поки що це вивчається спеціалістами. Я от з'єднувався з своїми людьми з деяких країн Європи, зокрема в Німеччині, Франції, Польщі. Деякі осередки є там спалахів цих ГРВІ, і симптоми дуже такі дивні. У всіх там починає спочатку горло, а потім ще температури немає, просто дере, запалення якесь, потім температура, потім не можуть її збити, і там просто в деяких країнах просто переповнені а, лікарні. Що в Україні, як у вас з цим, якщо ви хворієте на ГРВІ або у вас відповідні симптоми є, про які ми поговорили в цьому матеріалі, як ви лікуєтеся, що ви відчуваєте? Ну, а перш за все, найголовніший меседж там від того, що самолікуванням, тобто йти в аптеку і пхати в себе, що не попадя, будь-які ліки, ну, того не варто робити, тільки під наглядом лікаря і після звертання до лікаря. Тому розкажіть нам свою ситуацію, друзі.